Сьогодні ми знаходимося в точці біфуркації, на роздоріжжі, де вирішується доля нашої цивілізації. Один шлях це шлях заперечення, роз'єднаності та навмисного ігнорування фактів заради політичного спокою та економічної вигоди. Це шлях, яким людство досі йшло за дурнями. І він веде прямо в прірву. До гарантованого колапсу глобальної цивілізації в умовах синхронних наростаючих в усьому світі катастроф. Інший шлях це шлях високого інтелекту, шлях прийняття незручної правди, шлях негайних і скоординованих дій. Ми більше не можемо дозволити собі розкіш багаторічних наукових суперечок у тиші кабінетів. Поки за вікнами руйнується світ, наука вже винесла свій вердикт. Тепер слово за людством. Пам'ятайте життя варте того, щоб за нього боротися.